Всім привіт, дорогі друзі! З вами Тетяна Гулак, б'юті-експертка з краси Mary Kay, ваша подруга і ваша порадниця. Сьогодні я хочу показати вам, як легко стати консультантом з краси компанії Mary Kay і як у травні дуже вигідно можна приєднатися до спільноти консультантів для себе, для своїх майбутніх клієнтів і, звичайно, для вашої кар'єри та бізнесу з компанією Mary Kay. Компанія Mary Kay пропонує безмежні можливості, і для кожного вони можуть бути як соціальний ліфт. Тобто починаємо з стартового набору, який для всіх консультантів завжди одинаковий, і вчимося, навчаємося, відвідуємо такі цікаві навчальні тренінги від компанії. Також в нас є чудова платформа онлайн, де ми вчимося. Ну і, звичайно, коли ми любимо продукцію, коли ми її обожнюємо, нам хочеться ділитися цією красою з якнайбільшою кількістю жінок і дівчат України, для того, щоб всі вони мали можливість бути в безпеці, бути задоволеною собою, своєю шкірою, своїм станом, мати натхнення гарне, настрій, бути щасливою жінкою для того, щоб створювати цю красу навколо себе. Ну і, звичайно, дохід, який потрібний всім нам, всім українським жінкам, які хочуть кращих змін для себе, для своєї сім'ї, для своїх дітей. Тому сьогодні я показую вам, як треба зробити для того, щоб стати однією із консультанток з краси, яка, так як і я колись давно, прийшла і почала вірити і працювати. Звичайно, не все зразу і не так легко було, як здається, але ось я перед вами, лідер бізнес-групи компанії Mary Kay, топ-лідерка Mary Kay Україна, яка має велику бізнес-групу, успішних дівчат у моїй команді, яка любить свій бізнес, яка дорожить відносинами зі своїми клієнтами, зі своїми бізнес-партнерами, яка цінує компанію і все, що вона створює для нас, українських жінок. Бо ми можемо бути впевнені в завтрашньому дні. Нас підтримують на кожному кроці, нам дають можливість відчувати свої таланти, розвивати себе як особистості. І в цьому велика цінність, тому що ми стаємо іншими, кращими, ми змінюємо своє життя і допомагаємо іншим жінкам побачити і повірити в себе.
Це такий вступ у мене був, а взагалі почну я із стартового набору. Нагадаю вам, бо в мене вже були відео про стартові набори. Ось в цьому пакеті стартовий набір для всіх нових консультантів компанії Mary Kay. Давайте разом подивимося швиденько, що в ньому є. Тут є тональний CC крем. Це ось він так виглядає. Засіб, який об'єднує і тональний ефект, і доглядовий, зволожує, захищає шкіру від впливу, негативного впливу зовнішнього середовища, пиль, бруд, ультрафіолетові промені, тому що тут є SPF 15. Також він має таку легку консистенцію, адаптується під ваш відтінок шкіри, дуже комфортний, легкий і на літо це взагалі must have. Ви очистили обличчя, нанесли легке зволоження, покрили шкіру обличчя CC-кремом і все, ваша шкіра сяє здоров'ям і вона захищена. Ось такий тут є CC-крем у відтінку помірно світлий. Також у нас у наборі є, так, зараз дістанемо, туш «Ідеальний об'єм». Це одна із улюблених тушей багатьох клієнтів. Вона має таку силіконову щіточку, дуже легко і гарно розпушує війки, видовжує їх і створює ідеальний об'єм. І змивка для туші – це знежирений засіб для зняття косметики з очей. Напевно, багато з вас, можливо, і знають про нього, хтось і чув. Це взагалі такий засіб, скільки пам'ятаю себе в Mary Kay, він завжди був популярним, тому що він дуже легко знімає всі види туші, косметику з очей, не подразнюючи, зволожуючи шкіру навколо очей і доглядаючи, щоб зморшок було менше. Тому тут є всі ці інгредієнти, які забезпечують захист шкіри від старіння. Ось цей засіб також є таким універсальним для всіх, тому він представлений в стартовому наборі. Ось ці три засоби в роздрібних упаковках. Так, і тепер тут є багато пробників продукції. Це чарівний набір Time Wise 3D для різних типів шкіри, для комбінованої жирної, нормальної та сухої. Подивіться, ось такі великі об'єми і дуже багато їх. Так, потім це для того, щоб ви могли спробувати або подарувати вашим потенційним клієнтам. Крем для шкіри навколо очей із чарівного набору, 6 штучок.
Далі крем для рук з маслом ши без аромату. Дуже зручно в сумочку покласти з собою. Його буквально трішечки потрібно, щоб зволожити і захистити шкіру протягом доби. Ось такі гідрогелеві патчі, набір, парочка їх тут. Образ, каталог, якраз весна-літо. І таке компактне рожеве дзеркало для класів з краси або для подорожей, легеньке, зручне з собою покласти. Ось цей стартовий набір і вся ця продукція, яку ви щойно побачили, якщо її порахувати, вона коштує біля 3000 гривень. А в стартовому наборі для нового консультанта компанія пропонує за 1000 гривень. Ось така велика знижка на цей набір, але це лише перший раз, коли ви приєднуєтесь до компанії Mary Kay в статусі консультанта з краси. Ви можете придбати його один, да, і вже станете консультантом з краси. Лише цей набір 1000 гривень плюс доставка 120 гривень. А можете скористатися супервигідною пропозицією, про яку я вам хочу теж зараз розказати. У травні до дня народження Mary Kay Ash компанія Mary Kay Україна пропонує для всіх нових консультантів придбати ось цей чарівний набір вартістю 5950 гривень за спеціальною ціною 2975 гривень. Тут є 5 засобів. Це система TimeWise 3D для всіх жінок віком від 25 років і плюс, до 45 і 50 і далі. Я сама теж таким набором користуюсь, хоча мені вже 50 далеко плюс. Також в цьому наборі якраз зібрана система для щоденного використання і для такої ефективної потужної дії від старіння шкіри. Тобто через 2 тижні ви вже побачите дуже високий результат. Шкіра красива, сяюча, свіжа, підтягнута, менше зморшок стане. І ви будете отримувати задоволення від використання її, тому що засоби дуже комфортні, в них легка консистенція, але вони забезпечують максимальний ефект і очищення, і зволоження, і живлення. І тут є очищувальний засіб 4 в 1, крем з антиоксидантами, це зволоження зранку та ввечері. Нічний та денний крем – це додаткові два засоби в дозаторах. Денний захищає від ультрафіолетових променів шкідливих, да, які руйнують клітини, а нічний збагачує шкіру вітамінами і антиоксидантами і допомагає підвищити пружність і позбутися зморшок. І крем для шкіри навколо очей – це той засіб, який зволожує і відновлює, вирівнює шкіру і прибирає зморшки. Ось весь цей набір. Тут він у мене є в пакеті. Можу показати вам, які тут великі об'єми. Очищення 127 грам, крем з антиоксидантами 88 грам. Денний та нічний засоби в дозаторах дуже красиві, дуже класні, 20 по 29 грам, майже по 30. І крем для шкіри навколо очей, він завжди йде в об'ємі 14 мг. Це теж його дуже надовго вистачає, десь на 8 місяців регулярного використання зранку та ввечері. Також я хочу сказати, що чарівний набір, якщо його використовувати щодня, зранку та ввечері, вистачає десь на 4-6 місяців. То що ж ми інвестуємо? Стартовий набір 1000 гривень, плюс спеціальна ціна на чарівний набір із подарунком 2975 гривень, плюс доставка 120 гривень, і до сплати виходить 4095 гривень. А скільки ви отримуєте продукції в цьому великому наборі? Ось тут на 3000 гривень, ось тут на 8000, плюс подарунок за замовлення крем для рук. Тобто все те, що тільки що я показувала, це продукція на 12 210 гривень, а ви оплачуєте всього 4095. Ось така велика різниця. Скористайтесь цією можливістю саме в травні, саме зараз, для того, щоб зробити собі правильний догляд, красиву шкіру, молоду, прекрасний настрій весняний. Ну і багато-багато можливостей, бо разом з Mary Kay ви можете стати фінансово незалежною жінкою, побудувати свою власну справу, кар'єру, отримувати ще більше, чим собі уявляєте. От, а я сподіваюся, що моє відео вам було корисним. Бажаю вам прийняття правильних, гарних рішень. Якщо у вас є консультант з краси, звертайтеся до неї. Якщо немає, я з радістю вам допоможу стати консультанткою, підкажу вам. Ну і дуже дякую за перегляд мого відео. Ставте вподобайки, не шкодуйте, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей. Всіх вас обіймаю!